Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дві-три неділі максимум, і воно запропонує вибачатись українцям. Щирі співчуття секті, он нас успокаивает. Їм вже нічого не допоможе, пише військовий десантник Валерій Прозапас. Народна депутатка Інна Совсун написала заяву до правоохоронних органів, щоб ті відкрили кримінальне провадження щодо колишнього радника Офісу президента Олексія Арестовича за розповсюдження пропагандистської інформації. За даною статтею грозить арешт. Зараз Арестович відверто засипає ефіри та мережі панічними настроями. Швиденько перед виборами перевзувся. Тим не менше, Арестович включився захищати Зеленського після того, як сімдесят вісім відсотків українців нарешті зв'язали ім'я президента із масштабною корупцією в Україні, пише Віталій Купрій. Арестович каже, що Зеленський не має для цього часу, адже майже не спить і двадцять чотири на сім займається війною. А до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він теж не спав. Готував країну до війни, Зеленський розставив на всі державні посади своїх людей. І саме вони організували багатомільярдні корупційні схеми, які знекровлюють нашу країну, віддаляють день перемоги. Я абсолютно впевнений, що частина крадених коштів, чи то на закупівлях для Зе Се У, чи на великому будівництві, чи на гуманітарці і відбудові, потрапляють на якусь офшорну компанію, де таємним кінцевим бенефіціаром є Зеленський особисто. І досвід у нього є офшорного партнерства із Коломойським, і отримання крадених у Приватбанку коштів на свій офшорний рахунок. Арестович пише, що винними у низькому результаті боротьби із корупцією є виключно незалежні НАБУ і САП. Яка ж брехлива потвора? По-перше, ці органи займаються виключно топ-корупцією. Рівень місцевих рад – то якраз справа поліції звичайної прокуратури, які під повним контролем Татарова. По-друге, саме Татарова ручна прокурорка Зеленського Венедиктова врятувала від тюрми, незаконно забравши кримінальне провадження з НАБУ до Ес Бе У. По-третє, чи не від НАБУ повністю контрольоване Зеленським Ес Бе У і БЕБ ховають Коломойського по СІЗО? Чи не у НАБУ Зеленський намагався забирати справи, прирівнюючи корупцію до державної справи? Я вже не кажу, як Татаров майже два роки тримав паралізований спеціальну антикорупційну прокуратуру, блокуючи конкурс з призначенням її керівника. Ну а директора НАБУ від кого незалежним обрали. Ну і окрім кримінальної має ще бути дисциплінарна і політична відповідальність оточення Зеленського за корупцію, і він має можливість її запровадити. Але ж ні, до самого упору захищає Резнікова, посилає казнокрадів і зрадників працювати послами, даючи їм дипломатичний імунітет. А як він своїх корумпованих нардепів захищає? Вже давно мав підняти питання позбавлення їх мандату, але президент цього не робить, в порушення Конституції не забезпечує її дотримання, разом з принципом верховенства права. Проте, коли із зали Верховної Ради треба було виконати Гео Лероса, то це залюбки, адже своєму все, а для чужого зроблять потрібний закон і покарають. Ніколи не коментував Арестовича до цього, але не можу пройти повз його брехливої і жалюгідної спроби відбілити головного корупціонера країни. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.